Щасливцевська сільська рада пропонує вашій увазі проект розбудови бальнеологічного курорту на Арабатській стрілці, який збільшує межі використання території у 2 рази. На півдні України, у Херсонській області, на узбережжі Азовського моря розташована піщана коса Арабатська стрілка. Відстань до обласного центру 220 кілометрів, до Києва – біля 800 кілометрів. Найближчі аеропорти знаходяться у Херсоні та Запоріжжі. Залізничні станції у Генічеську та Новоолексіївці. В межах Щасливцівської сільської ради знаходяться населені пункти Приозерне, Генічеська гірка і центр громади Щасливцеве. На території коси розташовані дві сільські ради – Стрілківська і Щасливцевська. Постійних мешканців біля 4000 чоловік. Унікальною Арабатську стрілку робить її географічне розташування та кліматичні умови. Вона знаходиться між теплим і неглибоким Азовським морем та між затокою Сиваш. У курортний сезон її відвідують майже 1 мільйон відпочиваючих. Наша візитівка – 46 кілометрів чистих, прозорих пляжів. Арабатська стрілка – одне з улюблених місць відпочинку серед українців та гостей ближнього зарубіжжя. Уздовж берега розташовані більше 80 баз відпочинку, площею від 1 до 20 гектарів. Продовж сезону проводяться різні спортивні заходи, які набувають все більшої популярності. Окрім моря, наша цінність – гарячі джерела температурою до 65 градусів. Їх використовують при лікуванні широкого спектру захворювань – шкірних, серцево-судинних, гінекологічних та опорно-рухових. На території працює водолікарня «Гаряче джерело». Лікувальні властивості через багатий хімічний склад мають грязі, пелоїди, солі та ропа озера Сиваш та його заток. Плюс до цього у нас екологічна територія, немає жодного промислового підприємства. Сьогодні, окрім природно-лікувальних ресурсів, на території існує розважальна інфраструктура, дельфінарій «Оскар», аквапарк «Оазіс», сафарі-парк та серф-клуби. Ми розуміємо, що цього замало, тому підтримуємо проекти зі створення нових розважальних об'єктів для дітей та дорослих. Наприклад, існують інвестиційні проекти зі створення центру екстремального молодіжного відпочинку, ландшафтного парку або екопарку. На Арабатській стрільці все більше з'являється серфінг-клубів. Цьому сприяє неглибока акваторія Азовського моря та Сиваша. Та розвиток курорту на сьогодні стримує короткий курортний сезон – лише 75 днів високого сезону та майже повна відсутність бальнеологічних закладів.
Саме тому наша мета – створити бальнеологічний курорт, що дозволить збільшити інвестиції, розширити високий сезон до 150 днів, проводити лікування з травня по жовтень, створити 450 робочих місць, збільшити бюджет на 25 мільйонів гривень. Вже протягом 3 років Щасливцевська сільська рада вже вклала 27 мільйонів гривень коштів громади у розвиток території. Замовлена оцінка природних лікувальних ресурсів, що дасть інвесторам інформацію про бальнеологічний потенціал території. Арабатська стрілка має всі передумови для створення бальнеологічного курорту, який не матиме аналогів в Україні. Для інвесторів є готові площі під будівництво грязелікарень, водолікарень, центрів реабілітації опорно-рухового апарату, які можуть працювати з травня по жовтень. Ми маємо більше 100 гектарів вільних земель рекреації. Наприклад, під створення індустрії розваг, спа-готелів. Перспективною для бальнеології є територія навколо Зяблівського озера, яке має поклади лікувальної грязі та солі. Тут можливо будівництво грязелікарень. Шановні партнери, у нас є розуміння, як створити умови сталого розвитку Арабатської стрілки. Ми пропонуємо вам співпрацю із залученням інвестицій. Запрошуємо вас не тільки здорово відпочити на Арабатській стрілці, а й успішно інвестувати.